Доброго ранку! Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тема тижня – зимові канікули, зимові забави. Тематичний день – День здоров'я, валеології. Тема – дидактична гра «Де живуть мікроби». Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Доброго ранку, шановні батьки. По-перше, я хочу привітати вас усіх з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Я вам бажаю всім здоров'я, щастя, щоб в вашому будинку завжди лунав веселий дитячий сміх. Миру вам та добробуту! Мої любі діти, сьогодні ми з вами будемо говорити про здоров'я. А що ж потрібно робити, щоб бути здоровими? Підкажіть мені. Так, молодці. Чистити зуби, мити руки, так. А давайте згадаємо, коли ж потрібно мити руки. Так, перед їжею, ще після прогулянки, молодці. Так, після того, як ви погладили тваринку, навіть якщо вона ваша домашня. Так, після туалету. Добре, ви все це знаєте. А сьогодні ми з вами будемо говорити про мікроби. Де ж вони живуть? Тож сідайте зручно та дивіться на екран. Будьте уважні, буде цікаво. Ми пограємо з вами в гру, яка називається «Де живуть мікроби?». Ось подивіться. Ось тут брудний одяг, і де відкривається ось така фішка, та, мікроби. Якщо картинка буде позначати, що тут немає мікробів, тому що дивіться, як завзято дітки прибирають в своїй кімнаті, то буде ось такий смайлик. Клас. Так, приготувалися дітки. Розглядаємо. Що ми бачимо зображено на цій картинці?
Так, руки, вода, мило. Тобто, яка фішка в нас буде? Так, клас, тому що тут немає мікробів. Давайте розглянемо картинку, яку ми розглядали першою. Так, зрозуміло, що тут багато мікробів. І ось така фішка в нас відкриває. Давайте розглянемо ось цю картинку, яку ми спостерігали на початку гри. Скажіть мені, що роблять дітки? Так, вірно, дітки прибирають в своїй кімнаті. Дівчинка пилосмоком збирає пил. Хлопчик, подивіться, як гарно застелив своє ліжко. Я впевнена, що ви також це все робите. І фішка, яка у нас? Так, мікробів немає, все у нас добре. Давайте розглянемо ось цей малюнок. Що ви бачите зображене на цій картинці? Так, сміття. Навіть хлопчик затулив носика. І який смайлик? Так, тут живе дуже багато мікробів, вірно. Розгляньмо, що робить цей хлопчина. Так, він підстригає свої нігті. Тобто смайлик який буде? Клас, так. Мікробів немає, тому що руки чисті, мікроби всі втекли. Давайте розглянемо слідуючу картину. Що ви бачите? Так, сміттєвий бак і багато навколо сміття. І як ви гадаєте, який смайлик буде відкриватися? Так, багато мікробів. Ось подивіться на цю картину. Як ви гадаєте, що тут зображено? Так, хлопчик чихає, і ось мікроби розлітаються навкруги. І, звичайно, смайлик який буде? Так, вірно, мікроби. І ось ми бачимо сміттєзвалище. І, звичайно, тут багато чого? Так, мікробів. Тут живуть мікроби. І відкривається смайлик мікроби.
Ось дитина прокинулася вранці. І що вона робить? Так, чистить зуби. І як ви гадаєте, живуть тут мікроби, коли дитина вже почистила зуби? Ні. Хлопчик робить все правильно, потрібно чистити вранці та ввечері зуби. А ось ви бачите нову картинку. І що ви бачите? Так, тут випраний чистий одяг, вірно. І смайлик який буде? Так, тут мікроби не живуть, тому що все чисте. Подивіться на цю кімнату і розкажіть, що ви тут бачите. Так, все розкидано, брудно, немає порядку. І, звичайно, смайлик, який відкриється. Так, тут живуть мікроби. Потрібно поприбирати, розставити все на свої місця. І тоді мікробів не буде. Як ви вважаєте, мікроби в туалетній кімнаті живуть? Так, звичайно, тут багато мікробів, тому ми завжди вам нагадуємо, що після туалету потрібно мити руки з милом. А ось що дівчинка робить? Так, приймає душ. І, звичайно, смайлик буде який? Немає мікробів, вірно. Тому що тіло чисте, доглянуте. А ось подивіться, чи можна, щоб ось так продукти були всі разом. І фрукти, що ми бачимо? Так, вірно, апельсин, ще що? Помідор, це що? Сир, хліб. Не можна хліб ось так тримати, тому що хліб – це продукт, який не миється. І ви бачите, скільки мікробів і на яблуці, і на хлібі, і на фруктах, і на овочах, і на сирі. Так, і, звичайно, смайлик, мікроби, так, живе багато мікробів. Ось ви бачите на поличках, що? Так, вимитий посуд. Подивіться, який він гарний, аж сяє. І смайлик відкриваємо який? Так, мікробів тут немає, все в порядку.
О, які руки! Так, які вони? Так, брудні. І смайлик який буде? Так, на таких руках буде дуже багато мікробів, і тому їх потрібно дбайливо вимити з милом. Ось подивіться на цю шафу. Що ви бачите? Так, одяг чистий, гарно все розташовано. І який смайлик відкривається? Так, мікробів тут немає. Все чисте. А зараз я вам пропоную дослід, який я для вас засняла. Ось подивіться, ось тут в мене є мило рідке. Ось з картону я вирізала. Ми будемо уявляти, що це мікроби. Ось долоньку я обвела та вирізала. І давайте спостерігаємо, що буде. Я долоньку розташовую під контейнер з водою, і наче мікроби будуть на моїй долоньці. Ось ці всі мікроби такі страшні та негарні. Мило я розташовую в воді. Ось подивіться, які вони. Ось такі мікроби живуть у нас скрізь, якщо ми не підтримуємо гігієну, не виконуємо гігієнічні правила. Ось мікроби, і я набираю на пальці рідке мило. Подивіться, мікроби всі втекли. Ось подивіться, вам смайлик такий радісний, веселий, що ви все знаєте, гарно відповідаєте. Дітки, я думаю, що ви дотримуєтесь правил гігієни і мийте руки тоді, коли потрібно, та складайте гарно свої речі, тримайте їх в чистоті. Ви побачили на прикладі досліду з милом, як мікроби тікають. Тому, звичайно, мийте руки з милом, тож будете здорові. А я вам кажу, до побачення, зустрінемося незабаром. Гарного вам всім дня!